Всім привіт! Ви на каналі Cats Vintage, це канал про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я власниця одноіменної крамнички в інстаграм Cats Vintage, а також колекціонер вінтажних прикрас. І сьогодні ми розпакуємо великий, гарний, неймовірний лот вінтажних прикрас з Америки, з американського сайту eBay. Я захоплена абсолютно всіми прикрасами цього неймовірного лоту. Він буде великий, сподіваюсь, що ми оглянемо його однією частиною цього відео. Якщо, на жаль, так не вийде, то буде дві частини. Він був дуже гарно спакований в ось таку бумагу в дещо азійському стилі. Я думала її зберігти і показати вам, як він саме був запакований, але, на жаль, він в мене досить довго лежав, і я його перекладала туди-сюди, і просто всі прикраси випадали з цього паперу. Вона вже порвала, але як це було гарно! Всі прикраси, що мені подобаються, запаковані в індивідуальні пакети. Мені сподобався, як прийшов мені цей лот, і всі ці прикраси ми оглянемо з вами детальніше. Я була шокована саме тому, що один із попередніх лотів з масивною такою зеленою брошкою, яка мені дуже сподобалась, по-перше, прикраси не були запаковані в пакетики, просто були навалені кучею, і деякі прикраси були пошкодженими. Тут, сподіваюсь, такого не буде, бо всі прикраси мають індивідуальне пакування. Тут, насправді, ця книжка неспроста. Я хотіла прочитати повністю всю історію Monet, тому це відео дещо затрималось з виходом. Я хотіла прочитати повністю всю історію Monet, щоб розповісти вам якісь нові факти. Але, на жаль, цього не сталося, я не встигла дочитати, бо ці прикраси в мене вже почали розбирати. Зараз ми якраз почнемо з того комплекту, який в мене забирають. І я вам розкажу, як так вийшло, що в мене не вистачило часу підготуватись нормально до цього відео. Але якщо вас цікавить історія вінтажної біжутерії Monet, ви можете знайти таке відео з історичною довідкою вже на каналі. Вона була досить велика, що багато дівчат почали писати про те, що, будь ласка, роби історичну довідку трохи коротшою, бо це нудно. Тож, лот буде тематичний, там будуть прикраси Monet з різних років. І почнемо з ось такого чарівного браслету. Це відома серія прикрас, яка складалась з кольє, браслету та сережок.
Не знаю, чи були вони кліпсами, але сережки мені такі зустрічались в срібному тоні. Доволі часто зустрічається це кольє в двох варіантах. По-перше, вони є в двох кольорах і в двох варіантах одне більш таке має масивні ланки, інше більш ніжне. От, і дівчина написала мені про те кольє, яке зараз є в мене в наявності в магазині. І я запропонувала дівчині цей комплект, бо він гарніший за станом. Цей комплект один із візитівок цієї компанії, він навіть був на рекламному проспекті. Якщо я не полінуюсь, я сюди його додам. Це дуже класичний дизайн, дійсно виглядає чарівно і на ручці, і як кольє, і під футболку, і під сукню, він універсальний і дуже хорошої якості. Єдиний нюанс, який стосується таких прикрас, це те, що ланочки труться одна об одну, і можуть виникати якісь сліди часу потертя саме в цих місцинках. Давайте надовго не зупинятись на цьому комплекті, ще раз покажу кольє і його маркування. Не будемо надовго зупинятись на цьому комплекті, а оглянемо наступні прикраси. Ось така брошка, дивовижна, я таку зустрічаю в перший раз. Подивіться, яка квітка, прикрашена маленькими шатонами. І у ролі листочків такі два чарівних прозорих маркізи. Подивіться, як сяє. Дуже гарної якості. Я не бачу втрат кристалів чи якихось слідів часу. І має чарівний вигляд і навіть зі зворотнього боку, і пружну голочку. Мені дуже подобається компанія Monet за свою історичну цінність, за свою дещо колекційність, за свою якість, бо це неймовірно якісні вінтажні прикраси. І дуже рідко трапляються прикраси більше сучасні 90-х, 2000-х років, коли вони мають якісь суттєві сліди часу. Тобто це якісний вінтаж, який має і колекційні екземпляри, і дуже гарні, стильні, носибельні дизайни. Мені це неймовірно подобається. І якщо б я обирала собі якийсь базовий вінтажний гардероб, я обов'язково би взяла за основу прикрас саме цієї компанії. Мені дуже подобається ця квітка, виглядає досить стильно. Мені ця брошка нагадує тюльпан, неймовірно стильна, і мені здається, пасуватиме як і на лацкан піджаку, так і на якусь сукню. Вона досить самодостатня і гарно буде комбінувати з ювелірними прикрасами, а також з біжутерією, бо має такий стандартний хороший відтінок. Мені дуже подобається.
Дуже стильно. По датуванню цих прикрас, я думаю, що вони не дуже старенькі. Я думаю, що це брошка 80-х років, комплект 70-х. Іноді так трапляється, коли до мене в крамничку пишуть із запитом, що треба підібрати якусь прикрасу, і я не можу підібрати щось з наявності, я якраз коперсаюсь в таких лотах, щоб швиденько знайти ту прикрасу, яку питають, під індивідуальний запит, під якусь сукню. А мені це дуже подобається. Не знаю, чи хотіла б я колись бути саме стилістом або ювелірним стилістом, можливо, це як на майбутнє план розвитку. Оглянемо наступну прикрасу. Це ось такий чарівний стильний браслет. Ну, це просто вау, він розкішний. І насправді по цьому лоту я навіть не знаю, які прикраси я хочу ще залишити собі. Я думаю, що більшість із цих прикрас підуть у мою колекцію, мій ювелірний гардероб, бо нещодавно я його передивлялась і зрозуміла, що не так багато прикрас на кожен день в мене є. В тому числі на якесь свято прикраси, які стильні і пасуватимуть під сучасний одяг і під якісь образи, які в мене є. Тож давайте оглянемо цей браслет. Він надзвичайно стильний і популярний за рахунок застібки Toggle. Це дуже зручна застібка, щоб застібнути браслет однією рукою, не сильно заморочуючись. Подивіться, який він гарний, поєднання золота і червоного. Ця червона емаль в ідеальному стані. Подивіться, яка гарна насичена цей червоний колір. Я не бачу жодних слідів часу. Стан, якщо не ідеальний, то близький до ідеалу. І оглянемо маркування. На такій бірочці металевій. І це теж десь 80-ті роки. І по стилістиці насправді теж схоже. Він мені неймовірно подобається. Це такий акцент, гарний акцент під білу сукню, під білий костюм, такий яскравий, претенціозний для сміливої жінки. От я б так сказала. Мені дуже подобається. Наступний браслет дуже гарний. Це браслет Каф. Бачимо, що він має трохи слідів часу. Треба це все спробувати відчистити, але, скоріш за все, це вже так і є. Пробуємо відкрити. Так, відкривається, має маркування. Так само, я думаю, що це 80-ті роки, але цей браслет був вже у використанні, тобто він не в новому стані. Бачите, ми бачимо із зовнішнього боку деякі нюанси, і з внутрішнього. Браслет чарівно виглядає на ручці.
Мені подобається. Якраз на літо, та навіть і на осінь. Дуже стильний. Має такий геометричний дизайн і таку молочну емаль. І бачите, він не круглий, він якраз овальний під форму руки, тобто він не крутиться. О, це дуже гарно і не спадає. Мені подобається. Мені здається, це один із перших браслетів, який так вдало сів на мою ручку. Тож варто буде подумати про нього детальніше. Бо насправді з браслетами в мене історія важка. Дуже важко підібрати такий браслет, який би мені не заважав, подобався. Наступна прикраса. Ох, вау! Вона дуже гарна, розкішна, розкішна брошка. Подивіться. Ну, це просто вау. Навіть не знаю, як це коментувати. Це певно, що крило якоїсь пташки, і мені здається, вона дуже гарно сяде якраз на плече. На лацкан теж гарно буде виглядати, але боже, яка вона гарна. Мені здається, що сьогодні я переміряю всі ці прикраси під свій одяг. Вау! Брошка складена з двох деталей. Ми бачимо, бачите, вони такими закльопочками з'єднані, бачимо маркування. Голочка хороша, міцна, теж в ідеальному стані брошка. І якраз оці дві деталі створюють цю гарну багатошаровість. Нижнє перо таке глянцеве, сяюче, а верхнє таке розкішне з кристалами. Мені дуже подобається. І теж по кристалам все ідеально. І брошки таких дизайнів, насправді, мені ще жодного разу не зустрічались. Вони незвичні по своєму дизайну. Не таке, що можна зустріти у сучасних брендів або у інших компаній. Здається, ці дизайни досить унікальні. Також, до речі, тут був лист подяки. Мені подобається, коли продавці таке роблять. І для мене це дуже дивно, бо в попередньому лоті, по-перше, не було такого пакування, ні гарного в папірчик з наліпкою, ні в кожен пакет індивідуально не було ось такої листівки з побажанням. Це один і той самий продавець, але таке враження, що це робили абсолютно різні люди, бо це видно, що з любов'ю, з душею, зі старанням складений лот, і в такого продавця я б купувала прикраси ще і ще. А той, ну, було, якщо чесно, казано, що неприємно було таке отримати, хоча ціна лотів приблизно однакова. Хоча це не бюджетні лоти.
Ой, яка краса! Яка краса, така ніжність на літо, подивіться. Коротеньке кольє під шию. Якраз воно буде сідати на ямочку. Ой, ну дуже гарно. Такі білі-білі намистинки ідеальної якості, треба трохи почистити. І ланцюжок. Ця прикраса точно не була в носці. В неї і ідеальний стан, і ідеальне покриття, і її приємно тримати в руках, хоч намистинки з пластику, але ланцюжок, він настільки благородний, коли ти тримаєш його, ти відчуваєш, що маєш річ. І подивіться, яке цікаве плетіння, мені дуже подобається. Має подовжувальний ланцюжок, і це вже більш сучасне маркування, якщо я не помиляюсь, це близько 90-х років. Так, дуже гарна прикраса, мені подобається. Наступна прикраса – це ось такі чарівні кліпси з кристалами в оправі безель, з перлинкою. Теж бачимо, що в них якість виняткова. Не бачу на кристалів жодних сколів. А на перлинці, певно, що тут є одна подряпинка. А перлинки з пластику. Перлинки, здається, що з пластику, а ставки мають бути скляні, але це ще додатково перевірю. Це кліпси, теж 80-ті роки. Моя улюблена застібка від Monet. Це майже єдині кліпси, які настільки зручні серед вінтажної біжутерії, які я можу носити більше 3 годин і не втомлюватись. Майже незалежно від моделі, ця застібка дуже зручна через те, що цей механізм дозволяє затиснути вушко на рівні вашого комфорту. Дуже гарні. Великі такі, акцентні. У мене якраз є чорний безель від Австрії, спробую з ним приміряти. І це насправді не остання посилка, яка чекає на цю розпаковку, бо в мене ще чекають безелі і різні інші прикраси, які я замовила. Замовила на літо, але, бачите, літо вже пройшло майже, а все ще вони чекають. Чекають на мою увагу.
Насправді зараз я більше колекціоную прикраси, ніж веду крамничку чи YouTube, але це все ще приносить мені велике задоволення оглядати прикраси, досліджувати прикраси. Мені подобається спілкуватися з вами на вінтажні теми, розповідати про прикраси, подобається пакувати замовлення. Я дуже люблю, зазвичай от приділяю цьому якусь особливу увагу. І для мене це зовсім не про заробіток, для мене це більше про, ну я не знаю, якби ж то як обмін енергіями. Я відчуваю себе дуже приємно, коли надсилаю прикраси, і особливо, коли отримую від вас відгуки. Не знаю, чи таке откровення війде в відео, але так, зараз я в основному працюю над тим, щоб наповнювати свою колекцію, і не те, щоб я як ще не Златан чахну, але <laughs> в цьому є трошки щось схоже. Наступна прикраса, вона неймовірно тендітна. Це ось такий ланцюжок дуже гарного плетіння. Дуже гарного плетіння. Мені неймовірно подобається його якість. Як я вже казала, тримаєш в руках і відчуваєш, що маєш річ. Подивіться, яке цікаве плетіння, немов більш цікава версія знаку нескінченності. Воно теж коротеньке, теж буде під шийку. Має зручний великий лобстер, який буде зручно одягати і застібати самій собі. Бо зараз це жах, купуєш якусь ювелірну прикрасу, і якщо в тебе немає коліжанки або когось поряд, хто може тобі це зачепити, дуже важко, особливо на коротких моделях. Бачимо маркування так само Monet, але без знаку копірайту. Або знак, ага, ось тут є Monet зі знаком копірайту. Період з 80-х років. Наступну прикрасу, я думаю, що вона може стати в комплект до браслету. А ви зараз скажете, так чи ні? Ось таке кольє. Дуже гарна емаль. Так, без слідів часу. Звісно, за всіми ага, ось тут трошки є слід часу, але для кольє з такими застібками це характерно, бо воно треться при застібанні. Так, але мені цікаво, чи є тут маркування. Я бачу тут якісь крапочки на з'єднувальних елементах.
Але маркування так я і не бачу. Треба пошукати. В них були прикраси такого дизайну, треба подивитись в каталогах, бо іноді буває, що випускали комплект, але маркували не все. Нещодавно на просторах інстаграму я бачила такий самий комплект, в якому якась з прикрас була не маркована, і мені колись попадалась немаркована прикраса. Але я ніколи не ідентифікую немарковані прикраси як 100% Monet. Тож, це кольє буде в нас під знаком питання. Оглянемо каталог, мені здається, я там щось схоже бачила. І якщо щось схоже знайдемо, то порівняємо і будемо мати тоді на увазі. Наступна прикраса. Ой, я навіть не знаю, яку обрати. Рука достає щось рандомне, але ця прикраса точно йде в мою колекцію. Я не можу стриматись. Мені хочеться в'їжджати, пищати. Це незабудка. Подивіться, яка вона гарна. Це просто одні з моїх найулюбленіших квітів. І цей відтінок синього, боже, як я його обожнюю. Ці Лондон топази мені подобаються, шпінелі подобаються. Все, що має синій відтінок, або більше, коли він такий цікавий, не просто яскравий, а якийсь темнинкою, якоюсь, ну просто вау. Вона неймовірно виконана. Подивіться, вона багаторівнева, має загорнуті пелюсточки, таку зірочку з кристалів, цей кабашон, ну просто вау. Я не зможу просто розлучитись з нею, вона неймовірна. У мене немає одягу, під який вона пасуватиме, але я куплю, я обов'язково куплю, це просто скарб. І вона від Napier, і вона від Napier. Бачите, не все в цьому лоті Monet, є ще прикраси Napier. Теж дуже хорошої якості, подивіться, без жодних слідів часу. Чарівна, просто чарівна прикраса. Я подивлюсь, що ще є в Napier з цієї серії, я <laughs> пошукаю. Ой, і тримайте мене просто всі, бо я можу купити собі просто все. Все з цієї колекції. Подивіться, о боже, все, треба діставати щось інше, бо мене зараз просто понесе. А, яка вона гарна! Просто вау! Фух, видихаємо. І давайте я дістану наступну прикрасу, вона теж мені дуже подобається. Це квітка кизилу. В багатьох брендів є схожі квіточки і мотиви, мені дуже подобається. Бачимо, що на емалі є трохи слідів часу.
Але ця малеча теж мені дуже подобається. Якщо є декілька брошок, які можна комбінувати, це просто ідеальний варіант, коли декілька таких маленьких на лацкані піджаку, ох, вау, ну це просто краса. Я бачила декілька, здається, у Сари Кавентрі трохи більших. Зараз мені вони останні 3 роки не зустрічаються, але раніше я бачила їх досить часто. Такі квіточки кизилу, і це Monet, так само 80-ті роки. Ось така малеча. Вона вся вкрита цими кристалами-шатонами, багаторівнева. Ці листочки, вони, бачите, не рівні, а такі закручені. І ось цей центр мені так подобається. Теж малеча, яка дуже витончено прикрасить одяг. І це не просто брошка, це ще й підвіска. Якщо у вас є якийсь тоненький ланцюжок, вона буде гарно на ньому виглядати. Я обожнюю прикраси, які є трансформерами і які можна по-різному комбінувати. Я не знаю, в нас вже виходить відео хвилин так на 20. Тож я пропоную глянути ще одну прикрасу і робити другу частину. Чекайте, я знайшла ще одну листівку, і це точно листівка від цього лоту, а ось ця бумажка, вона може від якогось іншого. Хто зна. Але подивіться, який гарний дизайн, такий самий східний і яка вона чарівна. І зараз прикрасу, яка покажу, вона буде якраз в комплект до цих кліпс неймовірних. Це ось такий тендітний безель. Мені дуже подобається. Я обожнюю безелі, це одні з моїх найулюбленіших прикрас. Це скляні вставочки. Чорний колір, він пасуватиме під більшість одягу. І він такий, бачите, ніжний, ненав'язливий. Чи є маркування? Маркування є, і це схоже якраз таки на Monet. Так, маркування Monet і безелі від Monet я ще не зустрічала. І в каталозі також не бачила. Цей ланцюжок досить довгий. Він якраз буде сідати точно нижче грудей, десь на ручку приблизно, в залежності від об'ємів бюсту, звісно. Але дуже ніжна, гарна прикраса, під діловий стиль, мені здається, Буде гарно. В наступному відео я вже побачила, поки гортала каталог, що є дуже багато прикрас, які в мене тут в мішечку і є в каталозі. Тому в наступному відео ми вже оглянемо кожну прикрасу, знайдемо відповідник в каталозі з точними датами. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені буде дуже приємно поспілкуватись з вами в коментарях. Історичну справку Monet я прикріплю, додам сюди ссылку, посилання на відео, де є історична довідка про компанію Monet. І якщо вам було б цікаво почути якусь нову інформацію від мене, або робити ще одне історичне відео з довгою історією компанії Monet, напишіть мені, будь ласка, коментар під цим відео. Чекаю ваших коментарів, бо тільки ці коментарі і лайки зможуть просунути моє відео на просторах Ютубу. Дякую вам за увагу! Зустрінемось у наступному відео.